Дорогі брати та сестри, я радий знову поспілкуватися з вами, нехай навіть у форматі монологу. Тема сьогоднішньої проповіді зовсім нещодавно і, я мушу сказати, абсолютно несподівано стала для мене по-новому важливою і актуальною. У вересні минулого року я почав читати Євангелію від Марка. Здавалося б, що могло піти не так? Але воно пішло не так уже на початку третього розділу, і я вам розповім про це наприкінці. А почнемо ми з усім відомих слів Христа в нагірній проповіді. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Матвія 5:7. Особисто у мене тут виникає три запитання. Перше – помилувані ким? Друге – що таке милосердя? І третє – як його проявляти? Першим питанням ми навіть не задаємося. Нам здається очевидним, що йдеться про милість Бога до людей. Але в тексті про це нічого немає. Що, як Ісус говорить тут про звичайний прояв закону сіяння жнива? Тобто, якщо ви будете милостиво ставитися до людей, то вони платитимуть вам на такий самий спосіб. Про це непогано б подумати у вільний час, але поки ми цього не зробили, ми будемо використовувати звичне тлумачення. Блаженні, милосердні, бо їх помилує Бог. І у нас все ще залишаються два інших питання. Що таке милосердя і як його проявляти? Давайте спочатку розберемося з поняттям милості або милосердя. У цьому вірші двічі вжито варіанти того самого грецького слова. Це означає, що милосердя, яке повинні мати блаженні, це та сама милість або милосердя, яку до них виявляє Бог. І якщо ми розберемося з тим, що таке Божа милість, ми зрозуміємо, якою має бути наша милість і як вона має проявлятися. І ось, що я зрозумів про Боже милосердя, читаючи Новий Заповіт. Воно для всіх, воно незаслужене і воно дорого коштує. Давайте по черзі. Для всіх. Щодо цього пункту, звісно, можна посперечатися. Серед християн є ті, хто вважає, що Бог проявляє милість і веде до спасіння не всіх людей, а лише тих, кого він сам обрав. Христос помер на хресті не за всіх, а тільки за цих обраних. Інші вірять, що новий заповіт вчить, що Бог полюбив усіх людей, і його милість і благодать дані всім. Те, що не всі приймуть спасіння, пояснюється не тим, що вони не обрані Богом, а їхнім власним небажанням до нього прийти.
Переважна більшість із нас належить до другої групи. Особисто для мене одним з найпереконливіших текстів, що підтверджують оцю другу богословську позицію, є Римлянам 5:18. Як через переступ одного, тобто Адама, на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного, тобто Христа, на всіх людей оправдання для життя. Логіка цього вірша вказує на те, що виправдання призначене всім тим, хто був засуджений, тобто всім, абсолютно всім людям. Про те саме і наступний, 19-й вірш. Кульмінацією милостивого ставлення Творця до свого творіння є пришестя Сина Божого в тілі. Марія, чуючи пророцтво Єлізавети про немовля, яке вона, Марія, носить, сама починає пророкувати. У її розумінні народження цього немовляти – прояв милості Бога до Ізраїлю. Про цю ж милість пророкує Захарія, тримаючи в руках свого сина Івана, якому належало стати предтечею Месії. Ми про це знаємо. Ми читаємо про це в Євангелії від Луки, перший розділ. Апостол Павло пише про посудини милості, якими є і юдеї, і язичники, яких Бог приготував для слави в Сині своєму. Це до Римлян, 9 розділ, 23-24. Тепер незаслужене милосердя. Коли Ісус з учнями перебував у чиємусь домі, бувало так, що, дізнавшись про це, у цей дім приходили люди, яких наймовірніше господар навіть не запрошував. Можливо, запрошував, але <laughs> навряд чи. І оця практика здається нам дуже дивною, ми б так не зробили. Але, я не знаю, нас самих навряд чи потішив би такий візит незапрошених гостей. Буває, але ми не дуже радіємо, коли таке відбувається. Але в ті часи і в тих місцях, можливо, подібні речі не суперечили суспільним нормам. Одного разу, коли Ісус познайомився зі збирачем мит Матвієм, він був запрошений Матвієм додому разом з учнями. І про це дізналися інші люди. Можливо, це були друзі та знайомі Матвія. Деякі з них, як Матвій, були збирачами мит, тобто колаборантами.
Інші теж були людьми, чия репутація не дозволяла їм ось так просто сидіти за одним столом із рабином. Усі ці люди увійшли в будинок і приєдналися до тих, хто був при столі. Це бачили фарисеї. Я не знаю, можливо, хтось із них навіть був запрошений Матвієм і теж знаходився в будинку. Коротше кажучи, фарисеї кажуть учням: ваш учитель їсть і п'є разом з такими людьми. Ісус чує цю розмову і відповідає: я роблю це тому, що хочу привести їх до каяття. Йдіть вже і навчіться, що то значать слова Всевишнього «хочу милосердя, а не жертви». Ця історія записана у Матвія, 9 розділ з 9 по 13 вірші. Фарисеї дорікнули Господу в тому, що він охоче оточує себе недостойними, несвятими людьми. Вони недостатньо святі для рабина, для вчителя закону. Він у відповідь дорікнув їм у тому, що вони не розуміють серця Бога, про якого так ревнують. Милосердя та інші духовно-моральні аспекти закону Мойсея для Бога важливіші за ритуальні аспекти. В іншому місці Ісус заявляє, що суд, милість і віра є найважливішим в законі. Це знову ж таки від Матвія 23:23. Далі йдемо. Ісус і жінка, схоплена під час перелюбу. Євангелія від Івана, 8 розділ з 1 по 11 вірші. Це не лежить на поверхні, але грецька мова цього уривка дає змогу припустити, лише припустити, що ця жінка вчинила цей гріх не вперше. Тому й люди були налаштовані рішуче. Така, така не має жити далі. Якщо хтось і не заслуговує на помилування, то це вона, вона не заслуговує. Але в очах Христа навіть ця жінка заслуговувала на милість. Третій аспект милісті – вона багато коштує. Милість не буває дешевою, вона завжди чогось варта тому, хто її надає. Безкоштовна вона тільки для одержувача. У цьому суть новозавітного поняття милості.
Самарянин із притчі Христа заплатив за свою милість грошима, які він віддав за догляд за пораненим юдеєм. Яків, розмірковуючи про милість, закликає вірян допомагати братам і сестрам, особливо тим із них, хто голий і позбавлений щоденної їжі. Це Яків, 2 розділ, 13-17 вірші. Хіба це новина, що милостиві зазнають матеріальних збитків, коли допомагають іншим? Що тут дивного? Якщо ти віддаєш, у тебе залишається менше, чи не так? Милостиня – це про збитки одних заради прибутку інших. Ісус в епізоді з жінкою, схопленою під час перелюбу, ризикував. Він теж платив, він ризикував своєю репутацією духовного вчителя. А зцілюючи в суботу, він міг і взагалі стати злісним порушником закону в очах фарисеїв. Отже, милість завжди чогось варта тому, хто її надає. Вона безкоштовна тільки для одержувача. І тут я хотів би поговорити про те, наскільки біблійна концепція милосердя або милості, милосердя, яке для всіх, яке незаслужене і багато коштує, наскільки ця концепція унікальна. Деякі люди люблять виголошувати промови про схожість монотеїстичних або авраамічних релігій, це юдаїзм, християнство і іслам. І про те, що розуміння Бога в ісламі істотно не відрізняється від християнського розуміння. Я покажу вам хибність і доведу хибність цього твердження на прикладі саме богослов'я милості в ісламі. Мусульманська ідея милосердя втілена у ставленні матері до своєї дитини. Коли дитина зросте, вона повинна пам'ятати про жертви матері заради неї і надавати матері таку ж милість. Але з цього визначення милосердя виходить, що милість призначена тільки для своїх, тому що дитина для матері своя. І порівняйте це з притчею про доброго самарянина. Юдеї і самаряни не були своїми один одному. В ісламі чужі не можуть розраховувати на милість Аллаха. Самого Аллаха названо милостивим, навіть більш милостивим, ніж найкраща з матерів, але ж йому нічого це не коштує. Коли мусульмани кажуть, що люди потраплять до раю тільки милістю Аллаха, незрозуміло, в чому лягає жертва, на яку заради порятунку людей йде Аллах. Де там жертва? Яка? У питанні свого порятунку людина платить сама за себе. Вона має заслужити милість Аллаха своїми вчинками.
Отже, милосердя Аллаха, так само, як і милість матері, не поширюється на всіх людей, а лише на своїх. Вона не є незаслуженою, хоча й можна сказати, що дитина не заслуговує на те, що робить для неї матір, чим заради дитини жертвує матір. А все ж таки ця паралель, вона не працює у справі спасіння. Оце те, що не заслуговує людина на спасіння, але вона спасена. На спасіння ця паралель між Аллахом і матір'ю не поширюється. Вона не працює у справі спасіння. Рай потрібно заслужити. Зрештою, милість Аллаха не коштує дорого, бо він нічим не жертвує, надаючи милість. Усі витрати лягають на людину, яка хоче врятуватися. Але якщо добрих справ, які вчинив мусульманин, недостатньо, Аллах в своєму милосерді, так вони міркують, він може відкрити такому мусульманину дорогу до раю просто так. Просто так. Навіть якщо добрих вчинків недостатньо. Оце милість, да? Оце милосердя. Адже він всемогутній і милосердний, він може це вчинити. Ви дивились колись ще за радянських часів мультфільм «Просто так». Він так називається «Просто так». Там герої дарують один одному букет квітів, а в одному випадку навіть повний кошик горіхів, зі словами «просто так, просто так». Ти був сумний, але тебе зустрів хтось, хто пожалів тебе, явив тобі милість і зробив тобі несподіваний подарунок. Ти радієш цьому подарунку, але зустрічаєш когось іншого, кому зараз так само погано, як ще нещодавно було погано тобі, і ти даєш цей подарунок йому. Але усім їм шкода розлучатися з таким красивим букетом квітів. За словами «просто так» стоїть особиста жертва для кожного з них. Передивіться цей мультик. Тому що тут існує, можливо, найбільша різниця між Богом Біблії та Аллахом Корану. За свідченням Павла, Бог є одночасно і справедливим, праведним, і таким, що оправдує віруючих в Ісуса. До Римлян 3:26. Як це досягається, щоб і праведний, справедливий, і той, що оправдує? Як?
Якщо Бог, як Аллах, просто виправдає грішника, просто, просто так, що буде з його праведністю? Що буде із справедливістю? Справедливість вимагає покарання за гріх. Просте оправдання суперечить праведній природі Бога. Тому Бог іде на жертву. Христос. Наше виправдання коштує Спасителю дуже багато. Це дорога милість, яка дозволяє Богу не йти на компроміс у питанні справедливості або праведності. Я не фахівець з ісламу і можу помилятися, але мені здається, що в ісламі, де Аллах не платить ціну за виправдання грішника, він є або праведним, і тоді для милості вже не має лишатися місця, або милосердним і просто пробачає гріхи, але при цьому він уже просто не може залишатися справедливим, якщо це просто вибачення, якщо ціна не сплачена. Тому, коли мені доводиться свідчити мусульманам, таке траплялося всього декілька разів, я завжди кажу про те, що християнство приваблює мене тим, що тут Бог справою довів, що любить мене. Це його милість і любов до мене, які коштували йому сина. Християнство – це не просто слова про Бога, який милує. Милість Бога – це не богословський, а історичний факт в християнстві, на відміну від ісламу. Нам добре знайомі вірші з послання до Галатів про плід Духа. Це Галатам, 5 розділ, 22-23. Однією зі складових цього плоду є доброта, що в деяких перекладах російською мовою йде як милосердя, милосердіє. Перед добротою, там зверніть увагу, це вірш 22, перед добротою стоять довготерпіння і ласкавість. Доброта – це не тільки і не стільки окрема якість, окей, це окрема якість також, але не тільки. Це, більш за все, це сукупність інших якостей, таких як якраз довготерпіння і ласкавість. Оця сукупність оцих якостей, які є проявом Божого характеру. Це Бог такий, Він так ставиться до нас. Що таке довготерпіння і ласкавість у ставленні Бога до людини? Обидві ці якості позначають стриманість. Це не щось активне, що ти що ти якось дієш. Це те, що ти не робиш, тому що ти стримуєш себе. Довготерпіння і ласкавість – обидві якості про це, про стриманість. Довготерпіння – це здатність не реагувати різко, коли хочеться відповісти, коли хочеться помститися, коли хочеться покарати. Це вміння не гніватися, особливо коли тебе провокують. Оце довготерпіння. А ласкавість – це доброта, ніжність, м'якість. Це те, як Бог ставиться до нас, до тих, хто перебуває із ним у завіті. Довготерпіння і ласкавість – це та причина, чому люди, роблячи гріх, не отримують покарання відразу ж. Чому закон справедливої відплати не діє швидко, не діє прямолінійно? Через довготерпіння Бога і ласкавість Бога. Ось що пише Петро. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, але щоб усі прийшли до каяття. 2 Петра 3:9. І далі, довготерпіння нашого Господа вважайте за спасіння. 15 вірш. Розумієте, Божа доброта як сукупність довготерпіння і ласкавості – це те, що Він терпляче надає нам час для покаяння та спасіння. При цьому Господь йде на постійну особисту жертву, століттями і тисячоліттями терплячи все те, що ми коїмо. Ми розуміємо, навіщо Він дав світу цей час. А дехто і не розуміє. Дехто не розуміє. А ми маємо розуміти. Ми маємо розуміти, навіщо цей світ, сповнений зла і страждань, чому він ще не зруйнований. І чому Бог з таким довготерпінням і ласкавістю, тобто добротою або милосердям, ставиться до людей. І якщо ми це розуміємо, навіщо цей світ ще триває? Навіщо історія людська ще триває? Довготерпіння, тоді ми будемо так само ставитися до людей, як до них ставиться Бог. Нарешті, як і обіцяв, я розповім вам, як ця тема для мене стала живою. Я читав Євангелію від Марка, 3 розділ, перші 6 віршів, і мене накрило.
Я цитую. «І він прийшов знову до синагоги. А там був чоловік, який мав суху руку. Тож стежили за ним, чи зцілить його в суботу, щоб його звинуватити. І каже чоловікові, який мав суху руку: стань посередині. А їх запитує: у суботу годиться робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити? Вони ж мовчали. І глянувши на них з обуренням, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, він каже чоловікові: простягни руку. Той простягнув, і його рука стала здоровою. І вийшли фарисеї, і відразу ж разом з іродиянами зібрали раду проти нього, як його погубити. Ви чуєте це? І глянувши на них з обуренням, засмучений закам'янілістю їхніх сердець. Про обурення Христа ми читаємо дуже мало в Євангеліях, дуже нечасто. Вперше про нього пише Марк тут, у цьому місці, коли Господь гнівається на релігійних лідерів, які вважають себе захисниками закону Божого. Але водночас вони абсолютно байдужі до тих, заради кого закон взагалі існує. Ах, як же вони помиляються щодо себе, щодо своєї функції як охоронців праведного порядку і того, який вигляд вони мають у Божих очах. Як же вони помиляються? Акт любові і милосердя Господа по відношенню до сухорукої людини вони сприйняли як порушення суботи і були готові вбити порушника закону, яким вони вважали Ісуса. Ці люди вбивці, а не хранителі праведності. Ось на кого побірник праведного порядку перетворюється, якщо він не має милості. Він перетворюється на вбивцю. І я зрозумів, що чиню так само, як ці фарисеї, коли під загрозою опиняється порядок, який я вважаю правильним, в родині, в церкві. Я жорстоко і жорстко відсуваю порушників цього порядку, тому що я вважаю їх винними перед Богом. У мене немає милості до таких порушників, навіть якщо це мої найближчі люди. Бо вони грішать проти Бога, проти церкви, яку я, як служитель, маю захищати. Чи не так? І виходить, коли я це роблю, я помиляюся так само, як помилялися фарисеї. І Бог так само обурений через закам'янілість мого серця. Обурений. Це так рідко буває, коли Христос був обурений.
До того ж, хто я взагалі такий, щоб так поводитись з людьми? Чим я кращий за людину, до якої я не маю милосердя? Нічим. Дійсно нічим. Чим ми кращі за людей, до яких ми не маємо милосердя? Я вчуся чинити милостиво, навіть коли я правий, і людина дійсно є порушником. Я зрозумів, що навіть якщо своїм оцим неправильним ставленням, немилосердним ставленням я вже встиг налаштувати цю людину проти себе, проти мене, не пізно прийти до тями і вчитися бути милостивим. Тому що блаженні милосердні, бо вони будуть помилувані.